Вітаю всіх на своєму каналі. <clears throat> Слава Богу, я знову на пасіці. Вечір уже в нас. Десь пів шостого вечора. Такий ось двіжняк у нас на пасіці. Бджілки рухаються, літають щось. Ну, це добре. Приїхали мені мої маточки. Все. Маточки у нас бакфасти. Приїхали вони від Терентьєва Сергія. Ось такий Терентьєв Сергій Олексійович. Я з ним співпрацюю. У мене є матеріал, я беру собі і йому привозю. Ось такі маточки поприїжджали. Красуні. Там воно бджола щось хоче здохнути. О. Це виходить B60, B69, B80. Він мені понаписував, це тут йдуть матки на 300, на B307, трутень B307 там і, ну, хороші комбінації, які показали хороші результати в цьому році. Ми зараз почнемо працювати. У нас один без матки, другий без матки, третій без матки, четвертий без матки. І п'ятий на контрольних вісах також без матки. Ми зараз будемо туди підсаджувати маточок. Ті, що нам приїхали. Ми позаписуємо, які маточки в нас є і що в нас є. І будемо працювати далі. Як бачите, з цього ряду я вже відібрав мед. На цьому ряду планую завтра вранці приїхати і відібрати. На цьому ряду не знаю, як в мене вийде. Вибачте, трохи приболів. О, така ситуація у нас. Добре. Буду працювати. Зараз покажу, як я буду робити. Бо не знаю, чи вийде в мене показати, бо воно в напад. Я, як сказати, об'ясню коротко. Я зараз беру, відкриваю вулика. Беру любу із маток. Витрушую повністю всіх бджіл, щоб мені бачити рамки. Якщо я бачу десь якісь маточники чи ще щось, я їх удаляю, потім собираю все назад і ставляю матку. І таку роботу я буду проводити із кожною сім'єю. Або воно не сім'я, а безматочні сім'ї. Це я буду з ними всіма всю таку процедуру проводити. Я не знаю, чи вийде в мене щось засняти, не вийде.
Ну, постараюся. Такі от справи у нас. Добре, буду працювати, буде щось цікаве, то буду показувати. Ось дивіться, друзі, перетрусив вже другого вулика я. Це вже я зробив. І тут ось, дивіться, положив просто зверху маточку, яка реакція на матку. Бджоли зразу пішли, бджоли гудуть, ви бачите, бджоли всі безпокійні, гудуть. Всі зразу до неї. Це віконечко я виламав маленьке. <clears throat> Буду ставляти отак вулик. Догори віконечком. Чого? Я його нижче опустю кліточку. Чого? Дивіться, там воно вже є. Не видно сонце. Є мертві бджоли у кліточці. Вони просто перекриють доступ до корма. Ну, я поставлю отак ось. Я її просто глибше туди опустю. Кліточку. Отак ось. І зажму. Бджола туди зайде, зможе спокійно зайти. І все буде добре. Перетрусив, тут на одній рамочці був тільки розплід. Тут була матка трутовка, самий трутень я його удалив весь і заодно проконтролював на кліщ. Кліща я не бачив, бо я розрізав. Розрізав, дивився самі ці личинки. Кліща я не побачив, може десь там і був, бо я ж його не геть точно все розрізав. Ну. О, ото таке то. Ото такі справи. Все закриваю, пишу Б69 і все буде добре. Що, друзі, поставлю я маточок. Одна в мене залишилася тут. Все, бачите, що відбувається. Не дають зовсім нічого зробити, просто таке роблять. Ой, просто не знаю, що вже, коли його приходить, що його робити. Бо тільки трохи десь мед запах і все. І вони вже лізуть усі. Усі щілини скрізь шукають, де б його стирить, де б його, щоб його зробити. Ну, така ситуація у нас. Поставлю маточки, будемо дивитися, будемо контролювати, що воно буде, як воно буде, будемо дивитися, буду показувати. А всім гарного дня чи гарного вечора вже. Хай вас Бог благословить, щоб у вас усе було з бджілками добре. До побачення. Вітаю, друзі, на своєму каналі. Приїхав сьогодні вечірком. Випускаю маточок. Вже сутки в мене пройшли, дві випустив, все добре. І це хочу показати вам, що відбувається, коли ти відпускаєш маточку. Все, тут того маточка ось сидить. Чи фокусує.
Дивіться, ви бачите, вони до неї пхають, вони її не гризуть, вони її не скубуть, а вони наоборот витягують хоботки свої і чистять її. Воно, дивіться, видно гарно, як вони її чистять. Вони її чистять, чистять і загули, гудуть, гудуть. Ось, дивіться, всі гудуть, гудуть, гудуть. І вони її чистять. Я, на мою думку, якщо вони її не гризуть, не кидаються на неї, а вони її чистять, значить, це прийом буде хороший. Ну, подивимось, я можу помилятися. Подивимось так, як воно є, що воно буде. Ну, не кидаються, не гризуть її, не скубуть її, нічого їй не роблять. Бо тільки що воно в одній сім'ї, в двох сім'ях я випустив, така сама реакція була на матку. А в одній сім'ї воно я випустив, і вони зразу почали на неї кидатися, гризти почали її, жалить, тягати її. Я зрозумів, що краще я її заберу і ще раз посадю в кліточку, і хай вона там сидить. Дивіться, чистять, ніхто її не жалить, ніхто її в клуб не бере. Вони просто беруть її, чистять і все. Я думаю, на мою думку, це буде добре. Добре. Будемо працювати далі. Там я показував, як матку приймають, да? Ось дивіться, як вони приймають. Прогризли і тепер прямо в клеточки гризуть її. Дивіться, що роблять. Просто гризуть матку. Матка пищить, вони її гризуть. І це що з такою сім'єю робити? Як з нею бути? Я не знаю. Як з ними бути, що з ними робити? Не знаю я даже. Я зараз просто на роздоріжжі, що опять поставити їм цю матку. А що воно дасть? Ну, хай ще постоїть пару днів. Побачимо. Поставлю ще. Це Б80 матка. Бакфаст.